Історія з будівництвом на території першої музичної школи стартувала ще 3 тижні тому. Саме тоді, коли вчителі подалися у відпустку, невідомі почали валити склади. На їх місці, як тоді виявилось, має з'явитися паркінг. Проти забудови спершу виступило лише кілька викладачів музичної. Пізніше до них підключилась громадськість. Пан Любомир каже, залишатись осторонь цієї ситуації просто не може, бо в першій музичній у нього навчалась ледь не вся сім'я. Дружина колись, а сьогодні син. Відтак подальша доля землі, належної навчальному закладу, його турбує неспроста. Сам правозахисник відтак каже, точно знає, парковку на території навчального закладу за законом будувати не можна.
Це є порушення всіх норм і вимог чинного законодавства, тому що на приміщеннях і на територіях, які належать позашкільним закладам, освіти, культури, спорту і все, неможливо будувати інші приміщення, офісні, парковки, всі, крім приміщень, які би використовувались за призначенням. Тобто, наприклад, якщо це управління культури, значить, це може бути тільки приміщення, яке має культурне значення.
Незважаючи на доводи пана Любомира, нічого поганого у будівництві паркінгу на землі, належній музшколі, не бачать ані начальник міського управління культури Артем Ромасюков, ані новий очільник департаменту архітектури, містобудування та земельних ресурсів Олександр Чорнієвич. До речі, містобудівні та декларацію на початок будівництва видавали уже за його правління. При тому, що нова влада міста активно бореться з порушниками державних будівельних норм, забудовнику земель музичної школи, здається, один ДБН таки пробачили. Адже відповідно до нього паркінг поруч школи має бути на відстані не ближче 15 метрів від меж. За містобудівними його розташують за ледь більше 6 метрів від стіни навчального закладу. Чому так, пан Чорнієвич пояснює дуже просто.
В навчальних закладах, ну, як парковка, як така, не передбачається. Але так як це було складське приміщення, тут можна як і вліво, так і вправо зіграти. Тому що це було приміщення, де діти не навчалися, це було складське приміщення, яке відповідно було аварійне, на ньому був даний дозвіл на реконструкцію, яка в даний час проводиться. І відповідно після цього музична школа отримує певну вигоду.
Складається враження, що певну вигоду отримає не тільки музична школа, інакше з яких радощів нова влада, котра позиціонує себе прибічниками законного будівництва, для декого навіть на ДБН закриває очі. На жаль, як кажуть в народі, закон як дишло, куди повернеш, туди і вийшло. Оксана Чушкіна, Юрій Сова, новини, телеканал TV7+.